Да.
Ти вже покакала.
Фу.
Фу, треба на горшок робити.
Фу.
Фу?
Бу, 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 бу.
Це ти так уже покакала багато?
Бу, бу, бу.
Надо бігти на горшок.
Ау.
Доць.
Ой.
Та й що, штани треба знімати?
Ой.
Де горшок? Ось до горшок ззаді стоїть. Надо було зняти штани і сісти на горшок. Ти ще не докикала, да?
Да.
Ти ще будеш? Доць. Ти какаєш?
Б.
Да.
У, А, А.
У, а, треба а, туди. Донь, на горшочок, кіць.
Ау.
Бусінко. На горшочок треба це робити.
Да.
Да, треба було сісти. Він же ж поруч.
Г.
Нащо ти в штани какаєш? М?
У, фу.
Фу в тебе в штанах.
Фу. А.